На моєму каналі. Сьогодні ми будемо читати про зірку Мензатюк. Українська література, п'ятий клас. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Бо мені буде дуже приємно. Зірка Мензатюк — сучасна українська письменниця і журналіст. Ще в шкільні роки почала писати вірші. Закінчила факультет журналістики Львівському національному університету іменем Івана Франка. Працювала кореспондентом у багатьох газетах. Вела в дитячому журналі «Соняшник» рубрика «Храми України», <clears throat> «Фортеці України», «Щоденник мандрівника», «Таємниця козацької шаблі» — один із найвідоміших творів письменниці. У ньому ви здійсните мандрівку замками й фортецями України разом із київською родиною Руснаків. Да, прізвище дивне, але Руснаків. Подорож буде з пригодами. А як же без пригод? Дивіться, діти, що ми дізналися в цьому творі. Ми дізналися про зірку Мензатюк. Народилася вона в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Вона ще жива. Ми дізналися, що вона <clears throat> училась в, Льв-, е, в Львові, в, в Львівському інф-, е, університеті, який, е, ну, по імені на Івана Франка названий, на Івана Франка. Напис-, е, була в журналах «Соняшник», «Храми України», «Фортеці України», «Щоденник мандрівника» та таємна, е, «Таємниця козацької фа-, е, шаблі». Найвідоміший із найвідоміших творів письменниці. Зірка Мензатюк. Всім до нових зустрічей, всім пока. Ви були на моєму каналі Маша. Слава Україні! Героям слава!